Чи завдасть Америка удару по Ірану? Зараз це запитання лунає і в самих Штатах, і за межами країни. Через нічну атаку безпілотника по базі США в Йорданії загинули троє американських військових, поранено понад 30. Останнє, що відомо про ескалацію конфлікту на Близькому Сході, розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
На перших шпальтах усіх йорданських видань карта, де сходяться три країни – Йорданія, Сирія, Ірак. Такі самі карти в телевипусках усіх новин світу. Це Тауер-22, американська база на кордоні Йорданії. Цієї ночі там загинуло троє американських військових. Ще принаймні 34 дістали поранень внаслідок удару безпілотника.
У нас була важка ніч на Близькому Сході. Ми втратили трьох хоробрих людей під час нападу на одну з наших баз. Я прошу пом'янути наших загиблих солдатів мовчанням. Ми відповімо.
Відповідальність за удар взяло на себе угруповання «Коаліція ісламського опору», яке підтримує Іран. Відтак, хоча офіційний Тегеран свою причетність до безпілотника відкидає, усі звинувачують саме його. Республіканці одразу ж перетворюють цей напад на американських військових у частину своєї передвиборчої кампанії. Дональд Трамп звинувачує Джо Байдена в бездіяльності постом в соцмережах. Нікі Гейлі зі сцени в Південній Кароліні.
There would be no Hamas.
Не було б ніякого Хамасу без Ірану, не було б Хезболи без Ірану, не було б хуситів без Ірану, не було б цих силовиків в Іраку та Сирії, які напали на наших військових в Йорданії без Ірану. Геть усі американські військові експерти, яких ця новина теж застала зненацька, переконані, відповідь буде. Питання в тому, чи не призведе вона до глобальної ескалації.
The options right now could be
Опції, які зараз ймовірніше за все розглядають, це посилені удари по іранським бойовикам у Сирії, а також в Іраку. Є також опція, ми вже чули заклики, зокрема і від конгресменів, вдарити безпосередньо по Ірану. Я не думаю, що Пентагон так далеко зайде, бо це однозначно збільшить масштаб конфлікту.
Завдати удар по Ірану президента закликають республіканці. Деякі демократи ж звинувачують Байдена в тому, що до цього призвела підтримка Ізраїлю. Звідки завдали удару, не повідомляють. Згідно з анонімними джерелами в уряді видання «Вашингтон-Пост», не знають і самі. Військові намагаються з'ясувати і це, і причину, з якої ППО на базі пропустила дрон. Пересічні йорданці зустрічають новину без захвату, побоюються, що цей удар не останній.
الأردن كان يعي تماما أنه كلما استمر الدعم الأمريكي للعدوان الإسرائيلي على
Йордану було давно зрозуміло, що чим довше Сполучені Штати підтримують ізраїльську агресію в секторі Гази, тим імовірніші вибухи і атаки в регіоні.
قطاع غزة أن هذا سيؤدي إلى انفجارات مختلفة في المنطقة وستتعدد الجبهات، وسيكون هناك
І наявність американської бази у нас у регіоні не захищає нас, а навпаки.
Це перші загиблі американські військові на Близькому Сході від початку нової війни, яку у відповідь на найкривавіший в історії Ізраїлю теракт Хамасу 7 жовтня минулого року почали ізраїльські війська в секторі Гази. Ізраїль поставив собі за мету цього разу повністю знищити там інфраструктуру Хамасу та повернути захоплених 7 жовтня заручників. Частину людей бойовики Хамасу відпустили, після чого переговори зайшли в глухий кут. Звинувачуючи Сполучені Штати у підтримці Ізраїлю, єменські хусити, ще одні бойовики, яких підтримує Іран, почали атакувати кораблі в Червоному морі, на яке припадає чи не половина морської торгівлі, а далі намагатися бити по західним військовим кораблям. У відповідь західні союзники, передусім Британія і Сполучені Штати, почали бити по позиціях хуситів. Про ескалацію заговорили вже тоді, але тепер вона ризикує вийти на геть новий рівень. Яна Слісарчук, Ігор Калинюк, ТСН 1+1.